Христос переміг смерть і ад, відкривши нам шлях в небеса. Його воскресіння стало перемогою над гріхом і темрявою, даруючи кожному, хто вірить, прощення і вічне життя. Але вже в перші роки після цього деякі почали спотворювати Євангеліє, повертаючи людей під ярмо закону та людських постанов. Павло застерігав, що всяке інше благовістя в лапках веде до втрати благодаті, і приблизно через 70 років Господь дає апостолу Івану книгу Об'явлення, пророцтво про останні часи та заклик до вірності істинному вченню. У посланні до семи церков Христос показує, що не всі залишаються вірними, бо одні охололи, інші допустили компроміс зі світом. Але ті, хто тримаються істини, не зрікаються його і витримують випробування, отримають вінець життя. Господь дав владу своїй церкві і поставив духовних наставників, через яких Дух Святий діє. Смирення перед Божим порядком – це послух Ісусу Христу. Потрібно слухати саме те, що Дух каже церквам, а не людські традиції, які суперечать Слову Божому. Спасіння залежить не від обрядів, а від того, чи перебуваємо ми в істині Христа, чи тримаємося Його Слова, чи вірні до кінця. І тільки від цього залежить, яку нагороду отримаємо у вічності. Амінь.